Радій, душе, втішайся завжди в Бозі, хоч сил так мало біди побороть, хоч терни зустрічаєш на дорозі, ти не журись, з тобою сам Господь, Його рука всесильна поруч буде, тоді, як виє вітер ураган, з тобою твій Спаситель скрізь і всюди, в човні життя надійний капітан. Яка то втіха будь дитям Ісуса, яке то щастя Господу служить, Він збереже в час горя і спокуси, і крила віри стомлені зміцнить. Порою важко йти, ти не здавайся, не опускай в безсиллі своїх рук, і попри все частіше посміхайся, з тобою Бог, а Він найкращий друг. Радій, втішайся, хай не лякають тебе могутні хвилі, буря навісна, у тебе ціль одна – це чисте небо, де стихнуть грози, де царить весна. Завжди радій, так нас Господь навчає, нехай відступлять сумніви і страх, блаженний той, хто Богу довіряє, йому вручає весь життєвий шлях. Ти поклади журбу свою на Бога, все розкажи Ісусу так, як є, хто, як не Він, надішле допомогу і вселить радість в серденько твоє. Він знає все страждання, білі й сльози, Він чує стогін зранених сердець, Його любов то чисті ранні роси, Його підтримка світла промінець. Хай радість наповняє твої груди, і з піснею хвали проходь свій путь, і де б не був ти, друже, знай повсюди, надійсь на Бога і вірним йому будь.